5 липня на базі готелю «Ольвія» зібралися учасники та організатори програми для підлітків від компанії «Ferrexpo» «Femunity Teens». Червоною доріжкою пройшли цьогорічні випускники, які впродовж місяця вдосконалювали свої навички та знання.
Ну, найяскравіше це, напевно, це найперші тренінги, коли ти не знаєш, що тебе взагалі чекає. Ти такий, блін, цікаво. А це б якби це не я б не пішов би. І це коли там різні конкурси різні, це воно прям запоминається в голові дуже. Я тепер веду в телефоні свої всі витрати, я тепер веду тайм-менеджмент, розподіляю свій графік, щоб знати все встигати.
Підготовка до проєкту була дуже веселою. <laughs> Якщо ж в нас вийде, то ми ще покажемо бекстейдж. Ми дуже багато збирались командою, там було на вулиці, було у когось вдома. Наш проєкт про те, як зробити нашу державу для громадян. Ми брали усі мінуси, брали з інтерв'ю, брали там десь з сайтів навіть. Це буде потім усе вказано. І писали їх вирішення, як це бачить наша команда і що потрібно для цього зробити.
Дуже приємно сьогодні бути на черговому випуску програми Femunity, особливо в такий важкий час для держави і для компанії Ferrexpo. Це зайвий раз свідчить про те, що ми з надією дивимося у майбутнє. Зі сторони керівництва хочу сказати, що ми проаналізуємо всі ваші роботи, можете бути впевнені, і я впевнений в тому, що ми в кожній з ваших робіт знайдемо щось корисне. Дуже сподіваюся на те, що і участь ваша в цій програмі також буде для вас корисною. Для когось, можливо, вона дасть якийсь поштовх у розвитку, комусь допоможе з вибором майбутньої професії. Я впевнений, що все це буде корисно. Ну і оскільки сьогоднішня подія – це все-таки змагання, то нехай переможе сильніший. Дякую вам і цим вас завершую.
Випускний – це не просто завершення програми, а ще і своєрідний залік для учасників, адже відбулась презентація творчих проєктів учасників програми. Підлітки розробили проєкти на важливі соціальні теми, а саме дискримінація у суспільстві, корупція, проблеми з охороною здоров'я, гендерна нерівність, економічна нерівність, свобода слова у соцмережах, нестача доступу до якісної освіти, конфлікти та війни, відсутність доступу до чистої води та санітарії, як зробити державу для громадян в Україні, відповідальність за дії штучного інтелекту, формування нульової толерантності до корупції на рівні країни. Більше про це нам розповіла організаторка, менеджерка з різноманітності та інклюзивності Полтавського гірничо-збагачувального комбінату Любов Козюра.
У нас випускний в другому потоці Femunity Teens, і ми неймовірно щасливі і раді цьому. Раді, тому що вже більше місяця продовжувалося у нас навчання і тренінги, і вже трошки хочеться, напевно, у відпустці. А щасливі від того, що сьогодні підлітки, наші учасники, представляють свої випускні роботи. У них була задача на запропоновані теми, які являються невирішеними проблемами людства, зануритися в ці проблеми, дізнатися деталі проблеми і, можливо, запропонувати рішення, да, як вони бачать зі свого світогляду, чим би вони могли допомогти сучасному людству і нашій планеті. Чи все вдалося нам? Так. Ми реалізували все, що було заплановано. Чи було нам важко? Так, тому що 50 підлітків – це така енергія, якою важко управляти. І це дає нам можливість ставати сильнішими, нам як тренеркам, як організаторкам, як особистостям, тому що, дивлячись на них, ми також вчимося. Ці тренінги відбулися заплановано, ніяких зривів не було. Діти відвідували, учасники відвідували. І нам здається, з великою цікавістю, тому що в цьому році була практика, деякі учасники двічі ходили на один той самий тренінг, і це для нас показник цікавості. Кожна команда дуже ґрунтовно підготувалася. Вони дуже Детально дослідили кожна свою тему, кожна команда. Вони дали дуже розгорнуті пропозиції. Хтось креативив більше, хтось менше, хтось знімав відео, у когось це були дослідження. І це було неймовірно цікаво. Своєю програмою ми намагаємося посіяти ті зернятки доброчесності, рівності, справедливості, бажання ставати кращим, змінювати світ. І ці 50 підлітків сьогодні, ці ті зернятка, які ми посіяли. І сьогодні ми побачимо на картині паросток від того зернятка. Ми дуже сподіваємося, що 50 паростків сьогодні в нас зійшло. І цей паросток, він знаходиться в такій воді, йдуть кола по воді. Кола по воді – це те, що відбувається слідства, да, від таких програм навчання. Тобто ми хочемо, щоб ці діти цю культуру рівності, інклюзивності і цінування себе як особистості, вона поширювалася через них в тому числі.
Менторки оцінювали проєкти за певними критеріями, а саме креативність, наповнення проєкту, використання додаткових матеріалів у проєкті, залучення кожного учасника команди. І по завершенню кожна команда була переможцем у певній номінації. Але, звичайно, найкращі проєкти та найкращих учасників було відзначено окремо. Кожен учасник отримав подарунки від Ferrexpo, а найкращих відзначили організатори особливими подарунками та сертифікатами.